Астрологічний прогноз на тиждень з 8 по 14 грудня. Минув повний місяць в четвер минулий, який був в корекційних позиціях, означав корекцію наших життєвих справ. Закінчився ретроградний Меркурій, який означав гальмування процесів, і процеси почали набувати прямої швидкості. На цьому тижні такі нюанси. Планета Нептун, планета моря, стоїть на місці. Вона зафіксувалась, весь тиждень буде стояти на місці. Це означає, особливу увагу звертають на себе морські теми, пов'язані з флотом, морем, морськими кораблями, ну, територіями, які поруч з морем. Також знак зодіака Риби в резонансі з газом, нафтою і іншими рідинами. Тому в цих сферах на них дуже сильно зосередиться увага. Також Нептун в резонансі з нашими ілюзіями, тому у нас будуть фіксуватися і ми будемо відмовлятися від якихось старих ілюзій, які в нас були. Щодо війни, щодо теми перемоги, щодо теми інших країн, щодо теми інших людей, себе і так далі. У кого ілюзії дуже сильні, то у людей на цьому тижні буде, ну, такий стресовий період, бо ілюзії будуть фіксуватись і потім відмітатись після цього тижня. А також 8-9 грудня важливий аспект такий, це вівторок-середа. Планета війни Марс буде під кутом 90 градусів до Сатурна, планети обмежень. Це означає, що на війні не всі, але якісь люди попадуть в ситуації Сатурн, блокіровок, обмежень, тимчасових оточень або, ну, інших всяких обмежень. Ті, хто не на війні, це означає, що якщо людина дуже сильно і активно щось робить, Марс, то на цьому тижні, особливо у вівторок-середу, людина буде стикатися з блокуваннями, як шлагбаум посеред дороги. А знаки зодіака, вони рухливі, в яких і гнучкі, в яких це аспект. Тому якщо ви стикнетесь з якимись обмеженнями, то краще знизити напор Марс, швидкість і почати дуже сильно маневрувати. Ці маневри, вони вас ну, спасуть. Ну, а взагалі-то Марс розігнатись кудись вперед. Із-за того, що з блокуючим аспектом з Сатурном, то краще цього тижня не дуже сильно розгонятись, бо можна стукнутись лбом в бетонну стіну. <clears throat> Маємо цього тижня протистояння Урана з Чорним місяцем. Це означає, інсайти якісь можна очікувати щодо своїх помилок. Вичислити свої помилки, особливо 9 числа, і їх виправити за допомогою інсайтів якихось.
Ну, або поринутись в несподівані негативи в 9 числа, якщо ми не готові працювати зі своїми помилками в районі 9 числа. Маємо також з'єднання Меркурій-Ліліт 11 грудня цього тижня. Ну, це означає планета інформації в з'єднанні з планетою, ну, з точкою Ліліт, апогеєм орбіти місяця. Це означає брехня, обман, провокації на брехню, на обман, а також інші спокуси. На заставку я взяв з пісні армянського мультфільма «Оставайся, мальчик, с нами». В цій пісні дуже хорошо, на мій погляд, показана тема спокуси, як риби спокушали хлопця золотом, щоб він з ними залишився. Але вони йому сказали, що будеш за те топити кораблі. Так само мені це нагадало, як зараз під час війни багато людей заради того, щоб топити інших людей, топити інші країни, за це заробляють золоті сундуки грошей. І от цього тижня оця тема спокус «Оставайся, мальчик, с нами, будеш нашим королем» в житті кожної людини по-своєму буде проявлятись. А пан Єрмак, який народився наприкінці знака зодіака Скорпіон, привернув до себе увагу цього тижня. Планет було багато отут наприкінці Скорпіона. Але <clears throat> ну, в кожного з нас є якісь спокуси, вони різні. І всі почали там наїжджати і сміятися на нього, але ну, тут перспективно подивитись в зеркало і попрацювати зі своїми недоліками особистими. Ну, а до пана Єрмака можна очікувати ще більший поток негативу, бо Меркурій, планета, доєднується до його Сонця, і там, де в нього Сонце в карті, це означає, що нові якісь компромати на нього будуть. Закінчується тема знака зодіака Скорпіон, яка пов'язана також, окрім терора і насильства, з темою магії. І вона виплила в темі пана Єрмака, але багато які люди користуються магією. Тобто магія як вплив енергетичний, психоенергетичний однієї людини на іншу, так це, ну, більшість людей роблять. Ну і некоректні тут дії можливі у різних людей, і от зараз ми могли їх зрозуміти під час цієї осені. Також це тема секса, сексуальних скандалів, тема Скорпіона, тож цього тижня, можливо, якісь ще сексуальні скандали.
Чому на заставці Скабєєва? Бо вона стрілець і багато планет стрільці. На її прикладі хочу показати тему пропагандизму. Стрілець – це знак зодіака, який пов'язаний з пропагандою. Тож будемо мати якісь, ну, гучні теми, пов'язані з пропагандистами або з пропагандою. Пропаганда буде підсилено впливати, намагатись впливати на людей цього тижня особливо, поки є планети в знаці зодіака Стрілець. А також Дональд Трамп має планети в Стрільці, вони в нього проявляються як чувство собственної значимості, гординя. І люди будуть теж цьому підвержені цього тижня. Гордині, чувству собственної значимості. Особливо керівники, командири. Володимир Зеленський, Водолій, управитель Уран. Цього тижня Уран знаходиться в протистоянні до Меркурія 10-11 числа. Це означає протистояння Володимира Зеленського з якимось пресою 10-11 числа, небажання його говорити якусь інформацію, або якась інформація, яка, ну, бросає тінь на плетень щодо Володимира Зеленського. Уран в Тельці, більше про гроші мова йде. <clears throat> Але для всіх людей Меркурій Уран – це напруга в комунікаціях, спілкуванні і більш проблемні і несподівані історії в логістиці, в переїздах, особливо в районі 10-11 числа. Будьте уважні щодо неочікуваних всяких історій, пов'язаних з дорогою. Багато є гармонічних аспектів, є можливість оминати ці перешкоди. Взагалі багато гармонічних аспектів стихії води, знову ж таки, тема моря означає, що багато чого можна зробити в морській тематиці, в тематиці психіки. Стихія води означає, все розплавилося, розтаяло, і можна по-новому формувати якісь процеси. Ну, в принципі, це може відчувати, що все розвалилось, все непонятно. А наприкінці тижня Меркурій покине стихію води і трохи більше почне бути енергії щодо формування нових процесів, менше трохи розпливчастість. Меркурій – планета інформації, і в п'ятницю, коли вона перейде в знак зодіака Стрілець, то почне більш бути позитивна інформація. Поки ж Меркурій в драматичному Скорпіоні в з'єднанні з Чорним місяцем, то в першій половині і середині тижня можна очікувати лякалок, на кшталт лякалок Путіна, ну, і інших людей, які люблять лякати інших людей.
Також ми самі можемо само себе залякувати. Особливо Меркурій під час комунікацій. Тож, кому і так страшновато, то можна порадити менше дивитись новини, а більше Марс щось робити, то буде більш позитивна енергія. Позитивний знак зодіака Стрілець. В плюсі він працює як хороший настрій. Хороший настрій йде не від інформації, а від того, коли людина щось активно робить на початку і всередині тижня. Сонце починає йти на з'єднання з іншими планетами, це означає лідери, вони опиняються в центрі уваги. Також Стрілець означає відомих або впливових людей, тож вони будуть виходити, ну, якби на перший план, впливові, відомі впливові люди. 14 грудня маємо аспект Марс-Ліліт, це, ну, якісь атаки 14-го на морі. А також психічні атаки на людей 14 числа. Так, далі. <clears throat> Повний місяць вже пройшов і йде спад місяць. Місяць спадає, тому сильних, дуже емоційних таких не прогнозую. На початку тижня планети в Леві акцентують теми дітей, лідерів і центральних політиків. В середу, четвер, п'ятницю в Діві це більше про роботу, про здоров'я. В суботу, неділю це в Терезах, це більше про стосунки і про взаємодію з іншими людьми. Планети йдуть до концентрації, це означає на зиму, на січень, іде консолідація зусиль різних людей, тож, можливо, ви відчуваєте, що якийсь йде процес об'єднання. З кінця тижня, коли буде більше планет в Стрільці, то це буде виглядати все більше позитивно. Прогнозую з кінця тижня початок періоду, коли менше почнуть залякувати людей, планети відійдуть від чорного місяця в Скорпіоні, і лякалок почне бути менше. Більш детально про це поговоримо в прямому етері. Запрошую бажаючих переглянути запис або прийняти участь. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, діліться цим відео, кому воно сподобалося. Звертайтеся на особисті астрологічні консультації, на новий рік. Що кого цікавить, можемо розглянути по вашим картах. До побачення.